Синь українського неба і золото неозорих пшеничних полів переніс наш народ на свій прапор.
Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір зерна, що дарує життя всьому сущому на землі, а також колір жовто-гарячого сонця, без лагідних променів якого не дозрів би, не заколосився б хліб.
Синій колір – це колір ясного, чистого, мирного неба. Кольори ці мають ще інше значення – багатство, мир, бо український народ є трудолюбивий і мирний.
За наш прапор і сьогодні найкращі сини України ведуть боротьбу із ворожими російськими окупантами, захищають свободу та незалежність нашої країни. Саме прапор є символом свободи і волі, віри та сили українського народу.
Право підняти державний прапор з нагоди Дня прапора України надається Валківському міському голові Скрипніченку Валерію Володимировичу разом з цьогорічними випускниками Валківського ліцею імені Олександра Масельського, які здали національний мультипредметний тест з математики на двісті балів.
Це Савченко Євгенія Олександрівна та Білостоцька Валерія Віталіївна. Гімн України звучить у виконанні солістки Народного дому «Іскра» Раїси Сургаєнко.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До привітального слова з нагоди Дня Державного прапора та тридцять першої річниці незалежності України запрошуємо Валківського міського голову Скрипніченка Валерія Володимировича.
Шановні друзі, всіх валківчан, всіх гостей нашої громади вітаю із Днем Державного прапора, з Днем Незалежності. тридцять першу річницю клятий ворог не дає нам відзначити на належному рівні. Саме завтра, тридцять першу річницю незалежності України, виповниться півроку від початку повномасштабної агресії Росії проти нашої держави. Тисячі патріотів стали на захист нашої незалежності, миру на нашій землі. Ми переконані, що перемога буде за нами. Але адже правда за нами, ми живемо на своїй землі, Бог з нами. Сьогодні низький уклін і щира вдячність всім, хто наближає нашу довгождану перемогу. Воїнам Зе Се У, Нацгвардії, які з зброєю в руках сьогодні на передовій. Кожному жителю нашої громади, які збирають харчі, збирають кошти, навіть діти сьогодні збирають кошти на підтримку Збройних сил і наших воїнів. Волонтерам, всім працівникам комунальних служб, які кожен на своєму місці наближають перемогу. А перемога буде за нами і буде дуже скоро. Завтра, сьогодні, вірніше, Харків відзначає День міста, День визволення міста від фашистських загарбників. І сьогодні він бореться із російським загарбником, стоїть на передовій, щоб ми тут могли під мирним небом відзначати День Незалежності, День прапора. Я хочу подякувати кожному жителю, всім за їх вклад у перемогу. Побажати здоров'я, впевненості в перемозі, впевненості в своїх силах, оптимізму і віри в світлу і скору нашу перемогу.
А зараз всі приєднаємося до загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Росії проти України.